Не найкращі свої дні переживає нині невелике село Новоукраїнське Ріпкинської громади. Тут вперше в цьому році у населеному пункті на Чернігівщині зафіксовано спалах африканської чуми свиней. В господарстві місцевої жительки Вікторії минулого тижня один за одним почали хворіти свині, викликали ветеринарів. За кілька днів прийшли сумні результати аналізів, підтвердження наявності смертельного вірусу.
У п'ятницю відправили ми на Ріпки, відвезли, значить, аналізи, да, там Чернігів, Чернігів, Київ. Потім приїхали з області раз, потім другий раз. Оглянули, бо в мене ще два таких подсвинка, десь кілограм по 130, по 140, вони теж вже перестали їсти. І так потроху. Маленькі поросята вже, очі красні, лежать в'ялі. І от потім, коли вже прийшли аналізи, як зателефонували, сказали, що підтвердили.
Хвору худобу, яку тримала родина, а це майже два десятки свиней, довелося всипити і спалити. Відповідні служби провели дезінфекцію і запровадили карантинні обмеження. У селі людям довелося позбутися всіх свиней. Місцеві кажуть, що це велике горе і великі збитки як для родини, яка втратила своє велике господарство, так і для всіх інших, бо багато хто живе завдяки розведенню худоби.
У мене на подвір'ї наче покійник, тому що це я кожну свиню знала і як звати, що це діти. Це не просто заробіток, а це діти, це дійсно, що
У кожному дворі, у кожному ж дворі це сльози для нас. Розумієте, ось і знову вже липень закінчується, мені треба купляти знов птицю, тому що мені треба теж допомагати. І дітям, і онукам. А знаєте, так, у одного свині ведуться, в другого ні. Так і птиця. Я тут живу 33 роки. Я 23 роки тримала свиней і свиноматок. Було троє дітей, п'ятеро онуків, троє прийомних. А чимсь треба ростити було і годувати.
Карантинні обмеження розповсюджуються на багатокілометрову територію навколо осередку спалаху африканської чуми. Фахівці слідкуватимуть за ситуацією у навколишніх селах. З 2014 року смертельний для свиней вірус активно поширився всією Чернігівщиною і досі ні вакцин, ні ліків у світі немає.
Збудник африканської чуми є вірус, тобто встановлений агент, який викликає дане захворювання. Оскільки цей вірус, він дуже має високу стійкість в навколишньому середовищі і в продуктах переробки, і у зберіганні в самих трупах свиней. Тому Треба зрозуміти, що загроза виникнення цього захворювання, вона не зникла нікуди. На сьогоднішній день в світі не існує ефективної профілактики, а саме вакцини проти даного захворювання. Тому всі профілактичні заходи, вони направлені на дотримання певних ветеринарно-санітарних вимог. Хочу тут акцентувати увагу і наголосити на цьому, що дане захворювання не несе ніякої загрози для людини.
Ані господиня, ані ветеринари не можуть назвати точну причину спалаху африканської чуми свиней. Версій існує багато. До повномасштабної війни була передбачена компенсація за втрату поголів'я свиней, але зараз все це під великим питанням. Але у селі сподіваються, що після війни хоча б частину збитків їм відшкодують.